Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшов Іван Киричевський, експерт Defense Express. Вітання, пане Іване.
І вам доброго дня.
Пане Іване, з вами хочемо поговорити про те, чи дійсно є вже помітні ознаки того, що рашисти готуються до нових масованих ракетних ударів по Україні у осінньо-зимовий період, і про що це може свідчити. Багато хто з українців очікували такої атаки, зокрема на День Незалежності, але, слава Богу, цього не трапилося. То чи дійсно рашисти економлять і хочуть підготувати нам знову ж ось такий неприємний сюрприз на наступну осінь та зиму?
Ну, я думаю, те, що там не відбулося зі сторони російських окупантів нічого на День Незалежності, це скоріше досягнення таким так невідомих дроноводів, які дуже успішно посадили дрон «Камікадзе» на бомбардувальники Ту-22М3 на аеродромі Сольці, і воно дуже так гарно запалало. Горіло, палало, ясно. Тим більше, що воно ж загорілось не просто так, а тому, що ці бомбардувальники явно стояли заправленими і спорядженими ракетами, тобто готовими до вильоту. Відповідно, вони чекали там всі так от команди, а тут замість Топаз дай команду їм невідомі дроноводи з України передали такий привіт. Доброго вечора, ми з України. Саме тому не відбулося, а не тому, що росіяни економлять ракети. На жаль, їм зараз нема особливого приводу економити ракети, чисто тому, що вони, ну, радикально, тут підходить слово, радикально збільшили темпи виробництва своїх ракет. Тому що якщо ну, там, до 2021 року були відомі цифри, що росіяни за рік виготовляють десь там загалом 120 ракет Х-101 за рік і загалом 120 ракет «Калібр» за рік, в кращому для себе випадку, то тепер, от за підсумками серпня, вони мали би зробити для себе взагалі 110 за місяць. Причому це входить там орієнтовно там, до 40 ракет Х-101, до 30 ракет «Калібр», там 6 аеробалістичних кінжалів, 30 балістичних іскандерів, 10 крилатих іскандерів до цього ж комплексу. Тобто їм нема сенсу економити, і навіть якщо виходити із того ракетного запасу, який от заявило Головне управління розвідки, от включно з ракетами Х-22, у них там зараз в запасі мінімум 700 далекобійних ракет. Робимо ще плюс поправку на мінімум 100 ракет виробництва в місяці, відповідно, вони зможуть підтримувати темпи ударів, ну, десь в такому самому темпі, як і це було минулої зими. Ну, тобто, або один такий великий масований на 80-100 ракет раз в 2 тижні, ну, або там з більшою частотою, але з меншою масою залпу, як то кажуть. Тим більше, що ще влітку, коли, здавалося б, там вже липень, спека, і ніколи нікому не хочеться думати про погано, вже тоді Головне управління розвідки говорило публічно, що там, за даними наших розвідників, росіяни збирають супутникові дані про стан нашої енергоінфраструктури, ну, зокрема, для того, щоб планувати цю саму кампанію ударів. Тим більше, що особливо з такими випадку з такими специфічними системами, як енергетична інфраструктура, має значення не тільки там цілісність їх, ну, там, потужності, але й рівень їхньої продуктивності також. Тому, можливо, навіть росіяни на цей раз будуть ставити якісь там цілі для ударів по енергосистемі більш реалістичніші, тобто не те, що там одразу так от одним залпом закинути нас в блекаут. Ну, на щастя, це не вдалося навіть 20. Але щоб, скажімо так, присаджувати поступово продуктивність нашої енергосистеми, простіше кажучи, щоб ми сиділи з більшими інтервалами без світла, от за це вони точно можуть змагатися.
Пане Іване, а от наша розвідка не знає, де ці ракети виробляють рашисти, і чи є можливість так само, можливо, туди якогось дрона чи ракету посадити?
Ну, скажімо так, тут не те, що там розвідка має знати, це, в принципі, скажімо так, дані з відкритих джерел доступні, що то основний виробник російських далекобійних ракет, ну, як мінімум дозвукових крилатих ракет типів Х-101 і похідних до них, розташований в місті Дубна за 120 кілометрів північніше Москви.
Угу. Угу.
Ну, от відпрацювання технічних рішень, щоб такого би прислати, в тому числі на той завод, щоб він там якось так сів, так влучно і хоча б якось вивів з ладу ті всі ракетні виробництва, ну, от ми вже зараз бачимо. Ну, вони, правда, поки пролітають там по військовим об'єктам або військово-політичним об'єктам в Москві, або по Пскову. От росіяни в Енгельсі готуються, ну, хто зна, можливо, і до Дубни добереться. Тим більше, що під час цих недавніх нальотів було як мінімум два епізоди, коли наші дрони дуже вдало приземлялися на російські заводи військової електроніки. Тому хто знав, що от там от, цифри по виробничим планам за серпень, які озвучувало головне управління розвідки, вони так і залишаться актуальними. А от щодо от ракет, ну, ніколи не буває такого, щоб можна було в якесь виробництво озброєння вести тільки вверх, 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 вверх по такій, ну, по графіку вгору, і щоб ніколи там не було спадів. Ну, можливо, якраз вдасться добитися хоча б якогось спаду через те, що, ну, скажімо так, все-таки без електроніки росіяни в ракетах нікуди не дінуться.
Ну і пане Іване, мабуть, варто також згадати ще про вибух в Сергієв Посаді, якщо не помиляюся, це теж недалеко від Москви і недалеко від Дубни, то, можливо, дійсно і варто нам чекати там теж якусь бавовну.
Ну, там же свої бавовни дочекалися. Я думаю, що там все-таки займалися більше електронікою, яка стосується системи управління вогнем для бронемашин. Ну, тому що більш-менш нові модернізовані танки росіяни на гора видають, нові бронемашини для десантних військ видають.
Угу.
І, судячи з усього, цей завод займався там саме тим. Ну, хоча іншої сторони, якісь там хороші, так звані хороші росіяни вкинули, що начебто цей от завод в Сергієвому Посаді, де там відбувся цей от ефект лінзи, що він начебто займався якоюсь частиною цього перспективного російського паперового бомбардувальника ПАК-ДА, ну тому що цей бомбардувальник досі лишається тільки на папері, але от гроші на технічну документацію освоюють успішно.
Пане Іване, цікаво, чи вам відомо про те, скільки наразі росіяни мають у своєму запасі далекобійних ракет?
Ну тут ми можемо посилати дані головного управління розвідки про те, що все-таки, от там, скажімо так, на 28 серпня там було загалом 585 ракет усіх типів. Тут важлива фіксація, чому саме на 28 серпня, ну тому що була масована ракетна атака 30 серпня, там де росіяни витратили 28 ракет, ну і ще плюс удар калібрами 1 вересня, коли вони витратили 2 калібри, тобто звідти мінус 30 ракет, ну тим не менш 550 ракет далекобійних і плюс ще 150 ракет Х-22, ну, орієнтовно, ну, вважайте, майже 700 одиниць. Таких от. Тим більше, що, до речі, якщо брати ту розбивку по наводу Головне управління розвідки, то там ще один теж небезпечний момент проглядається. Ну, по-перше, більшу частину ракет там тепер складають, скажімо так, засоби ураження, які мають, ну, відносно невелику дальність польоту, ну, тобто не дозволяє перекривати всю територію України. Це ракети Х-22, там, де фактична дальність пуску складає 300 кілометрів, навіть за умови модернізації до рівня Х-32. І ці балістичні ракети «Іскандер», дальність стрільби 500 кілометрів. Мовно кажучи, що якщо Білорусь якось там, перепрошую, западляну не підсуне, то до західних областей України такі ракети точно не дістануть. Але, як можемо знати, ну, в нас дуже, скажімо так, обмежена кількість ЗРК західного зразка, які можуть такі ракети збивати, що, в свою чергу, вже приносить якісь, перепрошую, приносить нам свої відповідні руйнування. Ну, тому що десь там був же ж недавно удар іскандерами по Дніпру, відбити не змогли. Ще такий важливий нюанс, що в тому, що ж росіян там є 75 аеробалістичних кінжалів. І тут же, до речі, не варто перебільшувати нашу можливість їх збивати. Да, були три атаки по Києву в травні, коли вдалося їх повністю відбити. Але ж давайте пригадаємо, у серпні була атака по Коломиї, там, де було випущено 4 кінжали, збили один, 3 долетіли, ну, так, прилетіли в призначений район, але не влучили по цілі, але вбили дитину. Тобто там теж свої проблеми виникають. Але з іншої сторони, що дозволяє сподіватися на те, що, можливо, росіяни не зможуть повністю з тою руйнівною ефективністю використати той ракетний арсенал, який їм могли би, там є така історія. Пригадуємо, що коли росіяни проводили свої масовані ракетні атаки цієї зими, то вони намагались комбінувати в одному залпі одразу одночасно кілька типів ракет.
Там ж могло летіти не тільки ці ракети з бомбардувальників Ту-95МС, ці Х-101, Х-555, могли летіти одночасно і калібри разом до цих ракет, і ще й іскандери з інших пускових установок, і ще й, можливо, там додавали би і шахедів. Але зараз, ну, що з російським військово-політичним керівництвом трапилось, це питання відкрите, що вони намагаються проводити масовані ракетні атаки або лише використанням іскандерів, або лише використанням калібрів плюс шахеди, або цими крилатими ракетами повітряного базування. А там ж крилатих ракет повітряного базування у росіян залишилось лише 100 одиниць проти 140 калібрів. Тому, ну, скажімо так, будемо лишатися тут тільки сподіватися на те, що росіяни оцю свою інституційну дезорганізованість будуть продовжувати і далі, і, відповідно, вони тим наявним запасом ракет, які є, не зможуть досягнути того масштабу руйнування, яким їм вдалося минулої зими, ну, чисто тому, що діятимуть, ну, не так скоординовано, як це було минулого року.
Пане Іване, ну і ви вже згадували про те, що можна сказати, таку масовану атаку на російські регіони, і той самий Псков, і тоді і якась там Тульська область, Калузька ніби, якісь були прильоти, але бачимо, як рашисти на них реагують. Вони обкладають шинами ці літаки. Що це за новий винахід? Це таке ППО новітнє.
Ну, знаєте, в нас же ж тут шириться базова версія, що це от вони чекають прольотів наших дронів, ну і щоб, можливо, так захиститися. Але, до речі, вже в якомусь російському ресурсі встиг побачити, що вони згенерували іншу версію. Ну, вже ж в них там пішло резонанс, що там один вертольотник перегнав свій Мі-8, причому так на раз-два.
Так.
Ну, та раптом це перестраховка на випадок, щоб бомбардувальник не угнали. Ну, тому що все-таки там можуть використовуватися як і автомобільні шини, так і авіаційні, і це, знаєте, підняти літак з таким грузом, ну, це складно. Чи взагалі дозволять аеродинамічні характеристики, а розбирати самостійно це ж дуже довго, тому, ну, хто зна. Як там, якщо, скажімо так, чисто для розрядки обстановки, да, можна таки звернути увагу, тому що, ну, хто знає, раптом вони вже в буквальному сенсі бояться угонів, але якщо брати якісь практичні заходи, ну, насправді воно їм нічого не дасть, тому і на це і звертати не варто увагу.
Угу. Але водночас, чи помітили ви якусь реакцію з боку рашистів, ось крім цих шин, що вони щось там, можливо, десь ці літаки переганяють, можливо, за Урал, чи якимсь іншим чином їх ховають чи страхують?
Ну, щось таке взагалі нічого не було помічено, і вони, в принципі, ніякої якоїсь такої радикальної активності не проводять на тлі наших атак безпілотниками. Ну, там збудували якісь там, типу, ну, там, підвищень для своїх панцирів, і то, як виявилося, щоб охороняти не Москву, а особисто резиденцію Путіна. Ну, і ще вони там намагаються зобразити, що начебто їхній аналоговнєтний Мі-28 здатний збивати наші дрони, які там можуть атакувати територію Російської Федерації. Ну що ж, хай продовжують в тому же дусі.
Пане Іване, цікаво ще, наскільки, як зараз працює завод у Татарстані, чи відомо вам щось про це, наскільки, власне, може змінитися ситуація, якщо там буде зменшене чи збільшене виробництво цих дронів, які, я так розумію, все-таки створюють для атаки на Україну?
Ну, якихось актуальних даних, от як там зараз той проект Алабуга в Татарстані працює, чи вони там змогли вирішити якісь там проблеми свої організаційні, технологічні, про які раніше ЗМІ була мова, ну мені це невідомо. Ставити питання про те, чи зможуть вони, чи не наростити, чи в них там впаде це виробництво, ну, теж поки що зарано. В випадку з проектом росіян по виробництву цих самих дронів «Камікадзе» в Татарстані можемо хіба що зафіксувати, що ще з початку липня мінімум дрони вже складені на території Російської Федерації пролітають по Україні. Тому ну, там уже просто нема сенсу говорити про цей завод Алабуга в Татарстані як про якусь таку перспективну загрозу. Ну все, вони ним користуються для ударів по території України. Ну, як там, головне управління розвідки вже там анонсувало, що нам буде шукати способів, ну як вони там оптично висловились, кінетичного впливу на ланцюжки виробництва шахедів на території Російської Федерації. Ну, то вже пора до цього просто, ну, очевидно, і до цього теж будуть переходити, ну, тому що електроніка на шахеди треба приблизно така сама, як і на ракети, і там теж може бути питання відкрите.
До речі, цікаво в цьому контексті дізнатися, чи збільшилися закупівлі Росією, Московщиною, точніше, іранських саме дронів.
Ну, на це питання можуть відповісти, на жаль, лише самі росіяни і іранці, які, власне, ті всі самі дрони постачають, тому що, ну, немає якби твердих даних стверджувати, що все росіяни припинили використовувати дрони іранського виробництва. Бо що пішли в хід і дрони російського виробництва.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Іване, за цю інформацію, за ці коментарі.
І я дякую.
Експерт Defense Express Іван Киричевський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Іване, тримаємось.